Ми, наприклад, не спілкуємося з правоохоронними органами. Чому? Тому що вони тупі і вони нічого не хочуть робити. Да? Вони хочуть використати нас для того, щоб качати гроші з підприємців. Тобто ми їм щось розкажемо, вони прийдуть, я кримінальну справу відкрив, да, давайте хабар. Е, і до, от я недавно якусь там лекцію читав, приходить цей, каже: добрий день, я із ес бе у. Я кажу, дуже приємно, дзвонити не буду, зустрічатися не буду, ми з вами всіма зустрічалися, ви нічого ніхто не знає. Да? І тут мені дзвонить мужик недавно і каже: добрий день, я працюю в міліції, хочу з вами поспілкуватися. Я кажу, про що? Він каже, ну я там по одному тендеру, я ваш телефон нагуглив. Я кажу, зустрічаємося. Розумієте, це Бог. Це Бог, правоохоронний Бог, розумієте? Я зустрічаюсь, я йому питання кажу, а як прослідкувати, що там пішли гроші? Каже, є, він каже, є три способи, я всі пробував. Я кажу, а як ви дізналися, що англійська фірма кіпрській належить? Ви що, вмієте англійський реєстр відкривати? Він каже, не вмію. Але я пишу листи англійським поліцаям, і вони мені відповідають. Ну, тобто, мужик, я просто, от ми з ним зараз дружимо, там ще щось, щось розкопаємо, когось посадимо. Це буде прекрасно.